Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо дуже простий італійський десерт, кокосовий десерт. І готується він дійсно дуже просто та швидко. Нам не потрібно навіть нічого випікати, бо готується воно з печива савоярді. Приготуємо крем Рафаелло. Для приготування нам знадобиться білий шоколад, вершки жирністю 33% та сир маскарпоне. Спочатку нам потрібно розтопити шоколад. Я розтоплюю у мікрохвильовій печі імпульсами, тобто по 5-7 секунд. Після кожного разу дістаю шоколад та добре перемішую, щоб він не перегрівся. Можна розтопити на паровій бані. Розкажу вам кілька секретів, щоб ви не перегріли шоколад. Гріємо в мікрохвильовій печі тільки по 5-7 секунд. Температура шоколаду і чаші має бути не теплішою за температуру вашого тіла. Посуд краще за все обирати пластиковий, бо він швидко нагрівається і дуже швидко охолоджується. Далі в іншій ємкості взбиваємо дуже холодні вершки жирністю не менше ніж 33%. Збивати починаємо на маленьких обертах міксеру. Взбиваємо ось до такої консистенції талого морозива і додаємо маскарпоне. Після того, як ви додаєте маскарпоне, взбиваємо приблизно ще 2-3 хвилинки, буквально, щоб крем об'єднався і став однорідним. Ми чекаємо, щоб шоколад повністю охолонув до кімнатної температури і тільки після того додаємо його у наш крем. Після того вже взбиваємо ще приблизно 2 хвилинки і дивимося, щоб крем був повністю однорідний. Далі додаємо у крем кокосову стружку. Я використовую дуже мілкого помолу. Далі я вже не взбиваю міксером, щоб не перевзбити крем, а перемішую лише силіконовою лопаткою. Далі перекладаю крем у кондитерський мішок, бо так буде зручніше ним користуватися. І будемо формувати десерт. Все дуже просто. Печиво савоярді потрібно добре просочити холодним молоком. Далі відсаджую на нього крем Рафаелло. Якщо у вас нема кондитерського мішка, використовуйте звичайну ложку. Зверху накриваю іншим печивом савоярді, яке ми теж просочили молоком. І ось тако обережно присипаємо кокосовою стружкою. Щоб печиво мало дуже виражений кокосовий смак, потрібно поставити його у холодильник на 2-3 годинки. Дуже смачний такий десерт, дуже простий у приготуванні. Той, хто любить кокосову стружку, хто любить кокосовий смак, дуже раджу спробувати приготувати вам.